Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас на заняття з ліплення. Сьогодні ми з вами будемо ліпити щось цікаве. Увага на екран!
До Катрусі завітав ведмедик Мишко. Вони зараз будуть пити чаю, тому я хочу зліпити для них чайний сервіз. Чайний сервіз складається з трьох предметів – блюдця, чашки та чайник. Для того, щоб зліпити чайний сервіз, нам знадобиться гарний настрій, умілі рученята, пластилін різнокольоровий, стека, дощечка та олівець. Я буду ліпити його з жовтого та червоного, а ви можете вибрати за бажанням любий інший колір. Беру шматочок жовтого пластиліна, ділю його навпіл стекою. Одну частину відкладаю, а з іншої ділю також на дві частини і також одну маленьку відкладаю. А з останньої ділю на дві нерівні частини. З самої найменшої беру, розкочую в кульку, сплющую двома пальчиками, розминаю по колу і утворюю форму блинчика. Це в нас буде блюдце. З іншої частини розкочую в кульку. Та можна стекою, але зручніше буде олівцем зробити таке заглиблення. Це в нас буде чашка. По колу з усіх сторін я розплющую його, утворюючи форму чашки. Так, з іншого шматочка пластиліна я роблю все те ж саме для іншої чашечки та блюдця. Наші чашечки майже готові, але чогось не вистачає, мабуть, вушок. Я беру стекою, відрізаю маленький шматочок червоного пластиліна та ділю навпіл. Із двох частин роблю такі довгі ковбаски і прикріпляю до наших чашок.
І згладжую їх, щоб вони трималися. Наші блюдця та чашки готові. Нам залишилось зробити чайник. З іншого шматочка жовтого пластиліна я розкочую в кульку велику. Також олівчиком я роблю посередині заглиблення. Ось так. І також по колу з усіх сторін двома пальчиками я розплещую наш майже готовий чайник. Тепер беру шматочок пластиліна, ділю його на три нерівні частини, дві одинакових, а одна сама найменша. І самий найменший розкочую я тоненьку ковбаску, це буде наша ручка у чайника. З іншої частини я буду робити підставку, розкочуючи також в довгу ковбаску, змикаю його в кільце і ставлю наш чайник. Тепер ми будемо робити носик нашого чайника. Він схожий на морквинку. Тому ми розкочуємо його ось таким чином, щоб утворилась форма морквинки. Згладжую його до нашого чайника і трішечки піднімаю хвостик вверх. Тепер нам залишилось робити кришку. Ось так сплющую його, кружечок сплющений. А також саме найменшої частини я буду робити ручку нашої кришки. Чайний сервіз готовий. Ведмедик Мишко і лялька Катруся можуть пити чай. Гарно вийшло справді, але я думаю, ви зробите набагато краще. Тому я чекаю ваші чайні сервізи в групі Viber або приватні повідомлення. Я вам бажаю успіхів та прощаюсь з вами. До побачення!